Так сталося, що я автор гімну ТРО. Вау!
Чесно кажучи, вперше чую.
Ви хочете вірити, хочете ні. Я вам кажу, мене не влаштовувала зарплата, мене не влаштовувало е, відношення моїх командирів.
Ви домовились піти в певний підрозділ, і там було панібратство, яке вас не задовільняло.
Я попереду, проблема не в мені.
Я правильно вас зрозуміла?
О, hello.
Привіт.
Привет, привет. Я, если что, сразу говорю, что я с Украины, так что, чтобы было интересно.
З якого міста?
Ну, взагалі з Києва.
Я з міста Ірпінь. Я український блогер, спілкуюсь з росіянами в чатрулетці.
Супер, тобто я зараз в ефірі.
Так.
Окей. Е, користуючись можливістю, передаю привіт мамі, вона мене не дивиться. Я українець, я колишній військовий. І я в С З Ч. Уху, привіт! Як все маєте? <laughs> Як тобі такий контент? Підходить?
Які питання маєте цікаві?
Та, то у вас мають бути питання, чого я в С З Ч? Де я? Хто я? Мабуть. Тож у мене питань нема, раз я в С З Ч. Питання мають бути у вас. Чому? Як я до такого дійшов? Чому військовий, патріот і взагалі людина...
Давайте розпочнемо спочатку.
Давайте.
Як саме ви потрапили у Збройні Сили?
За покликом серця, за покликом душі. Так підходить?
В якому році ви пішли воювати, якщо не секрет?
В двадцять третьому.
Чому?
Ой, вам, здається, сьогодні повезло. І я вам розповім, якщо ви хочете таку історію, якщо мене дивляться.
Да, я вас слухаю.
Ну, так сталося, що я автор гімну ТРО. Вау!
Чесно кажучи, вперше чую.
Да? Ну що ж, перевірте. Може, е, якщо ви десь пропишете, звідки ти бро...
Якщо не важко, ви могли б нам заспівати?
Ну, то я ж кажу, ну, з-, е, скоріше зачитати, оскільки це реп.
Давайте зачитайте.
<clears throat> Звідки ти, бро? Я з ТРО. І все. Далі ви все знайдете самі.
От. Е- і так сталося. Давайте, там ваші, може, глядачі побачать, що автор гімну ТРО, який спочатку вболівав за Україну, власне, за Україну, тепер в СЗЧ і за кордоном. От, блін, як так сталося? Чому моя країна мене довела до цього? Це велике питання, насправді.
Як давно ви в С З Ч?
Недавно досить.
Угу. Так і чому?
Так, це питання дуже таке цікаве і важливе насправді. От. Чому? Мабуть, я перестав вірити своїй державі і головнокомандувачу безпосередньо. Мабуть, я запідозрив його.
Але ж у вас були попро- побратими, у вас був командир.
Да, до речі, жоден з моїх побратимів досі мені не сказав, що я поступив погано. Всі сказали: красавчик, на жаль, в мене не вдалося, а в тебе вдалося. Ну так, не для СМІ. <laughs> Ну, це ж те, що нельзя, не дозволено казати вслух. От.
Ви можете назвати своє повне прізвище, ім'я по батькові?
Ні, навіщо?
Чому?
Якщо ви можете знайти мою...
Ви ж знаходитесь в безпеці за кордоном, я так розумію.
Е, навіщо робити е, цей квест не таким цікавим?
Це не квест. Вашій безпеці зараз нічого не загрожує.
Але ж в мене, мабуть, залишились родичі в Україні. Навіщо їм потрібні ці проблеми?
Як це повпливає на ваших родичів?
Ну, я не знаю. У нас е, конституція, у нас, в нас конституція на паузі, тому я навіть не здогадуюсь, як це може повпливати.
Я не знаю, цікава відповідь. Ми зараз не про Конституцію, а про вас спілкуємось.
Ну, е, ви ж розумієте, про що я кажу в даному випадку.
Поки що ні.
Ну, це погано, бо конкретизую.
Конкретизуйте.
У нас е, закон на паузі, і як і Конституція, і, на жаль, ті, хто висловлюється проти держави нашої і наших людей, і взагалі проти того, що вони всі одразу стають рупорами Кремля. Ну, блін, так сталося.
Неправда.
Ну, як же ж неправда?
Не всі.
Ну, може, <laughs> не всі, але більшість, на жаль. От. Ну, і, і мабуть, мабуть, е, я і так вже забагато сказав, але, знаєте, я навіть радий, е, що я можу це говорити. Дивіться, до речі, дуже кайф в тому, що я не десь на марафоні, бачите, ви мене одразу не, не офаєте, не відключаєте.
Ну, тобто,
Ну, поки що ви нічого конкретного не сказали.
але я вже сказав навіть більше, ніж...
Чому саме ви пішли в С З Ч?
Е, бо я перестав вірити в, як то кажуть, в ту світлу ідею, в яку я вірив, коли пішов безпосередньо в З С У. Як вам така відповідь?
Ну, ви вже відповідали. Це без жодної конкретики.
Ну, так це таке саме, яке питання, така і відповідь.
Питання досить конкретне.
Ну, то я вам сказав.
Якщо людина, патріот, яка за власним піж- бажанням пішла в Збройні сили, наразі опинилась в С З Ч, то мають бути якісь вагомі причини.
Ну, так.
Ну, так і де ці причини вагомі?
Я ж сказав, що е, ті, ті мої, е, е, як то кажуть, позиви, які мене е,
Ну, які саме позиви?
спонукали, які, ну, типу, захищати вітчизну е, від агресора, і що ми переможемо.
Ви можете якось кон- конкретизувати? Ну і чому ви раптово не згодні захищати свою батьківщину? От чому до того були згодні, а зараз ні?
Ну, бо я побачив, що моїх дуже багато побратимів, які е, вірили в світле, як то кажуть, майбутнє, е, на жаль, зараз вже ні в що не вірять.
Що ви побачили? Крім світлого майбутнього, я від вас нічого більше не почула.
Так е, я ще раз повторюю,
Що саме ви побачили?
що я побачив? Побачив, що е, у нас Конституція на паузі і що
Ви, крім Конституція на паузі і світлого майбутнього, не можете...
статут, статут, статут е, він тільки на папері і нічого не змінилось.
Статут чого? Статут чого на папері?
Ну, совок, совок, як вам таке слово?
До чого тут совок?
Ну, до того. Ну, слово совок вам про щось каже? Да не вздихайте ви так тяжко.
До чого це тут?
Ну, слово совок вам про щось каже? Я зустрів на початку, на, на початку війни, я зустрів е, одного офіцера, який був впевнений, що...
Ну, ви можете надати конкретику, чому саме? Та мене не цікавить, кого ви зустріли.
А,
Мене цікавить, чому ви залишили Збройні сили.
Віталій. Дякую, красуня, ти молодець, ще раз з днем народження,
Через що?
через те, що е, не відповідало моє бачення е, Збройних сил, які а-ля НАТО, ну, мають іти там в НАТО, що ми такі всі європейські, е, до того, що я побачив своїми очима.
дякую за прекрасні емоції, так тримати, козацькому роду нема переводу.
Я побачив совок.
Так а що ви побачили?
Я ж кажу совок, ви ж мене не чуєте.
Ну, слово совок вам про щось каже?
Що саме вас не задовільняло?
М, е, типу, слово все буде про щось вам говорити?
Ні, все це ні про що.
Угу.
Одні загальні терміни.
Ну, ну, мене не задовольняло все.
Ну, треба якісь уточнення, розумієте?
<laughs> Клас.
Я кожного дня спілкуюсь з військовими і чую абсолютно різні думки.
Угу.
І чую також критику влади, але від вас я не чую ніякої конкретики.
Супер.
Тому в мене виникають сумніви з приводу того, що ви взагалі військовий.
Так.
Я не розумію, що конкретно вас не влаштовувало.
Ну, супер, то е, мене не влаштовувало, е, ну, по-перше, давайте, якщо так от е, тезисно, е, перше, зарплата, друге, е, ставлення командирів, е, третє, е, з- е, відсутність бачення себе в майбутньому.
Давайте.
Отак, три, три, три тезиси вас.
Давайте по черзі.
Е, давай.
Що саме?
Ще раз прошу, не почув.
Ну, давайте кажу по черзі. Перше, ви сказали зарплата.
Ну,
Що саме вас не влаштовувало?
зарплата, що, що не зрозуміло?
Ну, де саме ви знаходились? Ви знаходились в зоні бойових дій?
Ні.
Секрет, яка зарплата у вас була, яка вас не влаштовувала? Скільки б ви хотіли отримувати?
Е, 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 зарплата, знаєте, е, типу, е, ну, типу, двадцять тисяч е, це дуже маленька зарплата для людини
двадцять тисяч – це якщо ви знаходились просто в військовій частині.
війську
Абсолютно на безпечній території.
на безпечній території, але виконував е, бойові, е, ну, типу, виїзди, ну, я,
Якщо ви виконували будь-які бойові завдання, ви мали за це доплачувати.
доплати були, так, але, але вони були, скажімо так, відрізнялись від тих частин, які отримували їх е, в два рази більше, ніж я. Це раз. От. Я не буду, я не маю права казати, бо я казав, що я не буду казати, де я служу.
Як це?
Я просто не можу це сказати, ну, де я служив. От.
Так а чому не можете?
Ну, бо не можу, бо, бо я сказав, що не можу.
Наразі чому ви не можете?
Ну, не, не важливо, що я...
То з якою ціллю ви виходите і розповідаєте зараз про це?
Я нікуди не виходжу, блін, я просто в чат-рулетці спілкуюсь. В чому питання?
Ну, ви в чат-рулетці абсолютно незнайомим людям озвучуєте цю інформацію.
Куди я виходжу? Я кудись виходжу? Ну, то я кажу, як є, а ваше право вірити чи не вірити.
Так ви не кажете так, як є, тому що ніякої конкретики.
Я вам ще раз кажу, ваше право вірити чи не вірити. Я розповідаю свою історію. Це, ну, типу,
Так ваша історія має бути підкріплена якимись фактами, тому що це можуть бути і ваші фантазії.
е- це ваше бачення. Я, ви хочете вірити, хочете ні. Я вам кажу, мене не влаштовувала зарплата, мене не влаштовувало е, відношення моїх командирів до мене.
Чим не влаштовувало відношення?
Ну, Ой, перепрошую.
Та ні, можете нецензурно. Як, як забажаєте.
От,
Головне з конкретикою, що саме вас не задовільняло?
<laughs> е, мене не задовольняло, як то кажуть, панібратство з їхньої сторони. А по-третє, мене не влаштовувало, що я третє сказав? Ви пам'ятаєте чи ні?
Так ми з вами ще з командиром не визначили,
Бо я, блін, бо я, блін, забув, що я третє казав. Це теж дуже важливо.
до прикладу.
Третє найважливіше, до речі.
Так ми ще з другою не закінчили. Чому в інший підрозділ не перевелись? Ви ж могли змінити командира собі. В чому проблема?
Да, понятно. Що, а, третє я сказав, що мене не влаштовувало строки, типу, що ніхто не, ну, не казав, ну, що, типу, всі казали, що пофіг, що у тебе контракт, його продовжать, типу, без, без того, хочеш ти чи ні.
Та ми з вами про терміни поговоримо. Чому ви в інший підрозділ тоді не перевелись?
Ну, тому що мені було, типу, я домовлявся спочатку про той підрозділ, який мені подобався.
Ви кажете про панібратство, а самі кажете, що ви домовились для того, щоб потрапити в певний підрозділ.
Ну і що? Ну і що?
Угу.
Ну і що?
Ну, добре, вас не влаштовувало. У вас було, була можливість змінити на інший підрозділ.
Ну, можливо, і була, але, типу,
То виходить, що проблема не у вас, не в системі, а у вас?
оговорка по Фрейду, проблема не в мені точно.
То проблема не в вас, але ви домовились піти в певний підрозділ, і там було панібратство, яке вас не задовільняло.
Ні, оговорка по Фрейду, <laughs> проблема не в мені.
Я правильно вас зрозуміла?
Дивіться, ви зараз хочете е, перекласти на, е, як то кажуть, хвору голову на здорову.
Ні, я хочу зрозуміти, що ви маєте на увазі.
Е, е, ви хочете сказати, що у нас такі військові задоволені люди і всіх все влаштовує, а я один такий, типу, який каже, що, типу, все погано, чи що?
Я не хочу сказати.
Ну, я не хочу виражатись.
Неправда. Абсолютно я не хочу так сказати. Це неправда.
Ну, мені здалося, що, що у вас саме така позиція, знаєте.
Абсолютно. Ні, в мене позиція відповідно конкретно до вас, тому що ви кажете про те, що ви домовилися, що піти в конкретний підрозділ, потім засуджуєте панібратство, яке відбувається в тому ж самому підрозділі, і кажете, що вас не задовольнило командування.
Ну, ну, типу, ну, я, за, я засуджую те, що одне діло, коли я прийшов і я вже тут служу, а коли по місцю там е, починається, е, ну, це, як то кажуть, е, як в общежитті, хтось самий крутий.
Так що у вас почалось по місцю?
А зачем, навіщо вам це знати? Ну, просто це, ну, це, це,
Так а навіщо ви кажете, а якщо ви не договорюєте абсолютно, знову ж таки?
Е, ну, ну, по-перше, ви, ви дуже, ви дуже, ви дуже гарний, ви дуже, ви дуже гарно мене на цих словах підловлюєте, але я не буду вам розповідати якихось е, конкретних, ну, типу, частних речей, які, ну, е, люди ж не погоджуються, мабуть, не будуть задоволені, якщо я про них буду безпосередньо говорити.
Ви самі собі суперечите.
Я просто кажу в цілому.
Так ви можете не конкретизувати на певні особистості. Ви не сказали ні назви підрозділу, ви не сказали ні на якому напрямі.
Ну, не, це я не можу це казати.
Ну так ви можете тоді конкретизувати, що саме вас не влаштовувало, от і все.
Е, мене не влаштовувало, е, я ще раз кажу, совок, ну розумієте, є типу арм...
Скільки вам років?
Що-що?
Років вам скільки?
Багато.
Жодної відповіді на питання.
А навіщо вам, а навіщо вам знати мій рік?
Тому що ви балаболите просто, мені не цікаво з вами спілкуватися.
А, я поняв.
Ну просто ні про що. Я не знаю, що він зрозумів, але ні про що.